Добрий день. Оперативне чергове обласного управління внутрішніх справ повідомлення про пожежу в черговій частині обласного управління внутрішніх справ по вулиці Валова.
Бачите, зараз получиться з профілем.
Прибуло до осередку пожежі. Орієнтовна площа вісімдесят квадратних метрів. Не зрозуміло.
Кидання полум'я на другий поверх. Подати стволи на захист і гасіння. Рятувальні роботи. Другий, третій поверх і вище. Третя оперативна. Як зрозуміло мене? До вас зрозумів. Начальника знаходиться в будівлі. Відправляється на резервний гідрант для поповнення води, як зрозуміло.
На кришу там якраз.
Так, третя бойова дільниця винесли потерпілого, є медики на місці.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Бригада начальник штабу, пожежа локалізована, як зрозуміло.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
П'ятий потерпілий прийшов до тями, передаємо його в руки медикам, як зрозуміло мене.
Начальник штабу, майор Москалюк.
Вільно?
Вільно.